Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні.
Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші діти, як птиці, столи засівали.
Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. Тиші світлиці урочі, серцем читало дитя, сині Шевченкові очі, і золоте вишиття, і золоте вишиття.
Мамо, ваші діти, як птиці,
вдалеч забриніли крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми, мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. Вічно дитяча спокусо, двері прочиниш, а там білим весільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам.
Мамо, ваші діти, як птиці, забриділи крильми.
вдалеч Мамо, в рідній вашій світлиці, скоро знов посходимось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зоря потому, змовкнуть навік солов'ї, змовкнуть навік солов'ї.